Борін. Ось сажалки 60. Це в нас сажалка 50. Це котки до борін. Ісекі, да, є. Нічим не брав тобі.
Олег есть?
Да, Олег є. Так бери там цей. Десь на території. Шифен 504, який вас цікавить? До 5 тисяч, зараз зайду в приміщення, вам покажу. Ісекі, ось, будь ласка, 197, 5200. 5200 такий. Там запитували по ціні отакого от <coughs> янмарчика, це РС 24, то він в даний час коштує 8800. З кабіною 24 така 8200. Отака от 50-очка з примусовою гідравликою 18400 і з кондиціонером. А це ось без кондиціонера 16400. Ну да, для сніговика в Карпати їхати і там оттуда ефір вести. Ні, ціни я називаю по тракторах у доларах. Да, і до речі, дуже багато моїх відео, там Діми із Мукачево беруть відео і озвучують ціни, що повна йде розпродажа, що просто розпродаються склади і ціни називають у гривнях. Нікому не вірте, не скидайте нікому ніяких предоплат, бо це просто жахіття. Люди приїжджають до нас на виставкові майданчики по всій мережі і кажуть, ну, ви хоч там соточку подвиньтеся. І достають ціни ну, в гривнях. Ну, люди добрі, це взагалі зараз кошмарять усіх так ці лохотронщики галімі, що навіть вам цього не передати. Так, Шифенги. Ремінна група повністю вся по наявності. Це в нас 35-очка, повнопривідна, це в нас 35-ка задньопривідна. От, так, Соліс 26. Ні, немає зараз на 18-й резині.